Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Аврора. Акції з 3 по 9 березня включно. Чипси із шоколадом. Вага 80 грамів, ціна 88 гривень. І бачите, з різними смаками: солона карамель, цитрус та шоколад. Від Millennium подарункові набори цукерок, вага 100 грамів, ціна 49 гривень. Паста шоколадна із хлібними паличками по 24 гривні. Це є ось такий варіант. Такі цікаві льодяники. Ціна 99 гривень. Дуже цікаво, там, мабуть, маленьких багато. Так, вага 175 грамів. Не бачу, щоб тут було вказано, є інші. Це є 15 штук маленьких льодяників на паличці. За 10 гривень маршмеллоу від торгової марки Тінк. Вага 30 грамів. Вони йдуть такі кольорові. Енергетичний напій Hell 19 гривень. Дуже є багато новинок шоколадок. Такі варіанти по 58 гривень. Молочний шоколад. О, ці взагалі по 39 гривень. По 39, так, а тут акційна ціна 58 на Несквік. Це є ось ці. 58 гривень, вага 100 грамів. Так, це є молочний, а це йде з арахісом та родзинками. Ціна 39 гривень. Шоколад із різними смаками. Такий варіант із м'ятою, з арахісом, полуниця, манго, чорниця, молочний шоколад, полуниця і вишня. Ціна 49 гривень. Такий варіант теж 49 гривень. А такий варіант за 44 гривні. Вага 100 грамів. Вирішила вам всі просканувати, бо відрізняються вони. Ті, що йдуть з такою начинкою, то вони по 49. А ось такі по 44. Так, по 44. А 39 це є ось ці два варіанти. 59 гривень десерт Бонжур, смак вишня. Вага 232 грами.
Набір цукерок у подарунковій коробці за 55 гривень 120 грамів. Так, цікаво, чи ці червоненькі по акції. Так, ці теж акційна ціна 55 гривень. Дуже ще є багато акційних пропозицій. Такий варіант набір цукерок в білому шоколаді 150 грамів 77 гривень. Від Millennium 99 гривень 150 грамів. Millennium Very Peri 88. Цукерки. Такий варіант. Сонячний віночок, смак вишня. Тут є аж 430 грамів за 109 гривень. Від Millennium ціна 69 гривень 108 грамів. Такі вони йдуть у формі сердець. 54 гривні 100 грамів. Рафаело 84 гривні 80 грамів. Такі цукерочки з горішком всередині, кокосові за 77 гривень 150 грамів. Так, це є желейні цукерки від Рошен 42 гривні 200 грамів. Такі маршмеллоу на паличці по 29 гривень. І такий варіант за 39. По 29 гривень вінчики для збивання кольорові з прозорою ручкою. Така новинка. А є ще з такою ручкою лопатки. Теж по 29 гривень можна зібрати набір. Не знаю, як вам, а мені подобається, коли можна доукомплектувати в одному стилі. Глечик для напоїв скляний об'ємом 1 літр, ціна 189 гривень. Вау, подивіться, які гарнезні новинки. Ціна 349 гривень такий глечик. Об'єм, на жаль, не зазначений, але думаю, він десь теж орієнтовно має 1 літр. І тут кришечка коркова, що однозначно краще, ніж бамбук. Він такий йде стійкий до вологи. Як вам новинка? Пишіть в коментарях, подобається, не подобається. І з цієї ж серії є ємність для напоїв скляна 179 гривень, теж із корковою такою кришечкою. Можна зібрати цілу колекцію. Такі цікаві новинки. Дозатор для олії скляний зі щіткою. 88 гривень. Як можете бачити, є різних кольорів. Так, ой, яка гарна щіточка. Я так розумію, це так як дозатор іде. Бачите, тут вказано мілілітри. Можна набрати, змастити сковороду чи щось інше, якесь деко.
Так, ще би знати, скільки ці пляшечки мають об'єму. Так, 200 мл об'єм і всього 4 варіанти кольорів. На мою думку, це має бути досить практично. Акційна ціна на такі подарункові набори, чашка і цукерки шоколадні 169 гривень. Такий варіант: чашка і чай в подарунковій коробочці в формі серця 169 гривень. 44 гривні коштує чашка скляна об'ємом 230 мл. Чашка скляна із подвійними стінками по 99. Пляшка для напоїв із трубочкою. Ціна 99 гривень. Ємність для сипучих пластикова із кришкою за 99 гривень. 69 гривень коштує ліхтарик на голову. Працює від батарейок. Такий набір світильників самоклеючих 5 штук за 249 гривень. Такі ліхтарики по 99 гривень налобні. Світильник на батарейки із датчиком руху 99. Набір вакуумних пакетів 39 гривень за 2 штуки. Такий варіант теж 2 штуки за 49 гривень. Вони відрізняються своїм розміром. Тут 45 на 60 см, 2 штуки, а тут 35 на 50. Килимок для дому пухнастий, котяча лапка 249 гривень. Таких новинок ще точно не було. Справжні лапки, тут для поєднання двох матеріалів. Бачите, тут коротший ворс, а тут вищий. Ви подивіться, яка то красота. Така є рожева лапка із білим і сіра. І така бежева. А так ці лапки-килимки виглядають на звороті. До речі, дуже гарно, якісно прошиті. Ось такі гарні шви. По 24 гривні набір для декору, для рукоділля. До речі, це не наліпки, а просто картинки. 20 штук. Є такі наліпки.
Ціна 49 гривень. За 22 гривні набір намистинок для створення прикрас. 44 гривні набір наклеїк для творчості. Такі собі різні люди. Вони йдуть напівпрозорі. 40 штук. 64 гривні коштує косметичка жіноча. Ви подивіться, яка красивезна новинка. Це є годинник настінний, ціна 299 гривень, і я так розумію, що він йде для кухні. Є в золотому кольорі або в такому срібному. Свічка декоративна у формі куба, який складається із маленьких сердець. 44 гривні, є в білому, в рожевому кольорі. 99 гривень коштує полотно для живопису, розмір 40 на 50 сантиметрів. Це не є картина по номерам, а власне полотно. Чисте, біленьке. В рамці, точніше на рамці, на основі. 55 гривень коштує фоторамка, розмір 21 на 30 сантиметрів. По 49 гривень 21 на 30 сантиметрів, такий варіант 49 і такий варіант теж 49. Вони відрізняються кольорами оправи. Полотно для живопису, ціна 44 гривні. Таке невеличке. Мабуть, 15 на 15, так, на око, бо конкретно його числа цифри я не... А ні, є. Ось, 15 на 15. Вгадала. Декор для дому, рослина штучна, 99. По 34 гривні набір кульок повітряних, 5 штук. Кохаю тебе. 11 гривень кулька фольгована. Така лау. Ще одні новинки приїхали, такий паскальний декор. Це є зайчики. Продаються вони набором 5 штук. Є рожеві, блакитні та жовті. Ціна за набір 44 гривні. 19 гривень коштує набір закладок магнітних. Блокнот формат А5, 100 аркушів, 129 гривень з таким милим котиком.
55 гривень коштує блокнот дитячий на кодовому замку. 109 гривень блокнот формат А6, 80 аркушів. 119 гривень блокноти форматом А5, дитячі із магнітною застібкою. 199 гривень набір маркерів для малювання двохсторонніх 24 штуки. В такому йдуть контейнері, дуже зручно. Засіб для миття скла або дзеркал 500 грамів за 27 гривень. Від торгової марки Велі 22 гривні запаска із розпилювачем 32 гривні 500 мл. 79 гривень коштує засіб для дезінфекції Domestos 700 мл. Сіф засіб для ванної кімнати 65 гривень 500 мл. Килимок для заняття спортом розкладний для заняття йогою чи фітнесом. До речі, досить важкий. Ціна 549 гривень. Ще є ось такий варіант килимка для заняття йогою. Ціна 229 гривень. Не вказано, на жаль, розміри. Він такий трохи більший. І килимок ігровий 60 на 1,20 м за 129 гривень. Подарунковий набір аксесуарів для догляду за тілом 99 гривень в фіолетовому кольорі 4 предмети, а в чорному кольорі 3 предмети в упаковці. Фарба для волосся Авена 69. Мальва 32 гривні. Кольори є в асортименті. Підгузки трусики Ліро 249 гривень. Четвірка 32 штуки, п'ятірка 30 штук. Чим більший розмір, тим менша кількість штук у упаковці. 227 гривень коштує подушка бублик, така дорожня, я б сказала. Чи на шию. 49 гривень коштує набір спонжиків для нанесення макіяжу фігурних 2 штуки. 69 гривень коштує консилер для обличчя від торгової марки Elen Pro. За 29 гривень консилер для обличчя від торгової марки Lovit. Аж 41% знижки на таку палітру для контурування обличчя від Elen Pro. Ціна 88 гривень. Рум'яна Тінт 39 гривень.
27 гривень коштує набір спонжів для умивання обличчя одноразових 8 штук. 49 гривень коштує набір інструментів для догляду за обличчям. 19 гривень пенсил косметичний для консилера. За 16 гривень інструмент для очищення вух. Металевий. По 29 гривень пензлик косметичний для нанесення пудри. 99 гривень коштує сироватка для обличчя від Ловіт з вітамінами. 30 мл об'єм. 299 гривень коштує лампа для полімеризації гель-лаку. До речі, я свій гель-лак завжди роблю сама, покриття нігтів. Як вам? <laughs> Оновила. 69 гривень коштує плойка гофре і йде в такому пластиковому контейнері. 69 гривень для вирівнювання волосся плойка. Теж у контейнері. Отут придивляйтеся, бачите, бо є такі, як гофре, а є плоскі. 129 гривень фен дорожній для просушування волосся. Крабик для волосся пластиковий за 44 гривні. 119 гривень коштує цілий набір для завивання волосся. 119. Набір шампуні, кондиціонери і губка для миття тіла. Ціна 49 гривень, торгова марка Хіт. Такий варіант, торгова марка Хіт, 49 гривень. Теж вони йдуть із мочалками, такими бантиками. Спрей для волосся, кондиціонер Ліна 44. Бальзам для волосся від торгової марки Оберіг 74 гривні і в таку ж ціну шампунь. Об'єм 500 мл. Сухий шампунь для волосся Шаума 112 гривень, 150 мл. Шампунь бальзам 2 в 1 фітолінія 500 мл 46 гривень. Шампунь гель для душу Sport Star 250 мл 39 гривень. Від торгової марки Шик шампунь-кондиціонер для дітей 49 гривень 300 мл. Качечка Кряка шампунь дитячий 39 гривень. Такий засіб для купання дітей. Тут є 3 в одному 64. 149 гривень коштує спрей-стимулятор для росту волосся 3 в одному. Хто купляв, залишайте відгуки. Цікаво буде почитати. Наперед щиро дякую за відгуки. По 44 гривні гель-шампунь для душу Ліора 430 мл. 36 гривень крем-мило рідке, об'єм 1 літр і йде воно із дозатором.
Тверде мило від торгової марки Б'янка по 18 гривень за штуку. Є декілька варіантів ароматів. Крем мило рідке Dolce Vero 500 мл за 29 гривень. По 99 гривень цукерки від торгової марки Millennium. В подарунковій коробці з таким бантиком. Набір келихів для вина 780 мл і 2 штуки. 129 гривень пінка для умивання обличчя Сане 150 мл. 88 гривень віск-фіксатор для брів від Elen Pro. Крем тонуючий Elen Pro 52 гривні. Складається враження, що цю торгову марку виводять з асортименту, бо дуже такі, знаєте, суттєві знижки. По 47 гривень набір рушничків паперових, 2 рулони. 39 гривень коштує блокнот формат А5 80 аркушів. Такий варіант 44 гривні. Яйце сюрприз, торгова марка Джиммі. Ціна 20 гривень.